Треба завжди вчитись, завжди намагатись і старатись, щоб всандалити цю гармату. Щоб мати більш досвіду, уявіть просто штору. Ну, я такого не бачив ніколи. Напевно, я не буду відрізнятися від своїх колег. Взяв пульт, полетів і просто починаєш робити якусь діч. <laughs> Твоє обладнання і в твої дрони. Це дуже злюча штука, котра просто не щадить нікого. Я ніколи не соромився, що ви дивитесь телевізор. Треба гуглити, вчитись, щоб бацати пі на раз-два. Позивний Мйольнір, звання солдат, посада командир відділення. Моя робота – пілот F P V. Я займаюсь керуванням дрону. Моя роль – знищувати тих, хто приходить сюди і намагається відібрати наші землі. Думаю, кожного по-різному, але десь за місяць можна приготувати людину, котра приїде на позицію і буде відпрацьовувати по цілям. Так не відразу чітко, прицільно, можливо. Результат буде, можливо, неякісний, але з, загалом, якщо всі фактори скласти, людина, котра хоче цього, дуже швидко навчиться. Якщо йти ціленаправлено у F P V, якийсь підрозділ, то тут лякатись нічого. Саме на позиціях треба бути обережним, і все буде окей. А по роботі, ну, я не скаржусь, і ніхто з моїх колег не скаржиться взагалі. Напевно, я не буду відрізнятися від своїх колег, тому що найскладніше – це технічка, це тренування для мозку. Твої мізки бувають, що закипають, але треба, <laughs> треба старатись, треба намагатись, треба гуглити, вчитись, е- питати у інших колег, які мають досвід у цьому. Загалом важко, <laughs> але все реально. Кожен з нас не є професіоналом справи, в яку тільки-тільки прийшов. Треба завжди вчитись, завжди намагатись і старатись становитись краще. Це постійні обдзвони, це загалом обмін інформації дуже великий, дуже великий, тому що є пілоти з досвідом, є пілоти, як я, коли, які завжди вчаться і намагаються зробити все якісніше і красивіше. Нема такого пілота, на котрого я прям орієнтувався, я звик розвиватися сам, але за допомогою звертаюсь, звісно, до колеги. Це ухилянт. Набирати досвіду у колег – це звична справа. І хтось шарить більше, хтось шарить менше. Це норма, це норма по життю, ну, в цілому. Я ніколи не соромився прийняти, що я десь натупив, щось не знаю.
Розвиватися треба. Коли ти знаєш, що ти десь натупив, це, ти це приймаєш, ти в будь-якому випадку розвиваєшся. Якщо ти став стіною просто і не бачиш своїх помилок, то, звісно, нічого з цього не вийде. Перше бойове завдання, коли ми виїхали на позицію, ну, там вообще, конечно, ну, <laughs> відбувалося таке дикарство, бо ці вильоти, ці штурми, коли ти летиш, хочеш, дуже-дуже хочеш всандалити цю коробочку, яка їде. І просто починаєш робити якусь діч. <laughs> Ну, очі горять і аж майже піна йде з рота, як хочеться її в'їб. Тому ти робиш якусь діч і не влучаєш. Ось це запам'яталось дуже добре, але згодом, день за днем, ну, все краще і краще. На першому ж заїзді потім ще один штурм, і ми заходили в дві коробочки з камульом. Вони зупинялися і не просувалися далі. Далі просто просунулися піхотинці по посадці, котрих потім порозганяли ми. Обліт дронів – це важлива процедура, тому що це підготовка бойового спорядження, так кажучи, до бойового завдання. Тому що дрони повинні бути повністю надійно зроблені, перевірені, обльотані. Ти маєш виявити всі недоліки та косяки якісь, які є в дроні, перед тим, як ці дрони будуть на позиції. Тому що хлопці, які там, не мають змоги все швидко зробити, як тут. Так, можливо, все можливо. Якщо є голова, руки, то все можливо. Але краще все робити з розумом і підготувати дрони максимально чітко. Дуже-дуже багато факторів сприяють на твою роботу, на твою, на якість твоєї роботи. А, ну, штора, як ми її називаємо, це пі***реп. Дуже-дуже сильно заважає, але технології дають змогу з нею якось боротись. Так, бувають різні дрони. Є дрони краще, є дрони гірше, як би це не звучало, але ми можемо працювати з тим, що є. Ми робимо все на максимум. Коли людина хоче, в неї все буде виходити. Якщо, якщо в плані життя у бліндажі, то все ок. Мене все влаштовує, мені все подобається, по суті. Якщо в плані роботи саме на F P V, то не вистачає більше технічки якоїсь, більше кращого обладнання, більше дронів кращих і так далі. Тобто все впирається саме в твоє обладнання і в твої дрони. Хочеться все новіше і все краще, щоб бацати пі***ів.
на раз-два. Загроза дуже велика. Це структура, яка завжди розвивається. Ти кожен місяць дізнаєшся про щось нове. Ти тупо не встиг, можеш не встигнути за ці, цими інноваціями, тому що там, на тій стороні, кліпаються дрони в десятки разів більше, ніж у нас. І саме об'ємом вони беруть, а от останні, напевно, місяці два я помічаю, що їх дрони залітають далі, далі, ніж наші, їх дрони бачать далі, ніж наші. Вони завжди теж рухаються далі. Тут гра на випередки. Тобто, то ми йдемо трошечки спереду, то вони. І намагаємось завжди обігнати і все ж таки виграти. Ми підлітали до пі***ра. Я підлітав, і якраз ухилянт теж підлітав. Там прямо на відосіку у ухилянта видно, як якийсь снайпер. Я не знаю, що він тут забув. Краще б він на Олімпійські ігри йшов. Ну, я, я вже не знаю реально. Ну, я такого не бачив ніколи. Він до цього збив два дрона, або три, не пам'ятаю. І ухилянт підлітав, шукав його просто на картинку. А я підлітаю в цей момент ближче до посадки, там прям видно. І він відстрілює мені бика. Я спочатку не зрозумів, що це, тому що ну, дрон повів себе не, ну, якось не так. А от коли вже зайшов туди, куди треба, ухилянт мені каже, а чий то дрон був? А то, то був мій дрон. Ну він каже, а, ну, тобі відстрелили бика. <laughs> Я класно, класно, друже. Дякую за інфу. Він скинув відосик, я подивився. Хуєв. Відпрацював ухилянт поруч з ним за трьохсотив, якщо я не помиляюсь. Ну, він потім десь зникався, і я думаю, дотік, так що, ну, все нормально. Все нормально. Тобто, добре воно на своєму місці, він там десь лежить, все окей. Ціль – це була гармата. Це була гармата у центрі штори, через котру ми і проходимо. Уявіть просто штору. От уявіть штору і уявіть, що ви, що ви дивитесь телевізор. І що перед вами ось так просто промількує постійно штора. Не промількує, вона може отак зависнути і все. Але частіше всього вона просто не дає змоги побачити нічого більше, ніж одну секунду. Дуже-дуже було складно пройти через неї, щоб всандалити цю гармату, але вийшло сочно, дуже сочно. Скажуть, танк, вилітаємо, ну там буде просто, я сам, напевно, дрон віднесу, кину, блядь, візьму пульт і полечу швидко, бо, ну, дуже хочеться, дуже хочеться всандалити і знищити цю підперсію. Е, бо танк несе максимальну шкоду нашим хлопцям. Це дуже злюча штука, котра просто не щадить нікого. Якщо він попадає, то нічого не залишається від будь-якого укриття. І, на жаль, від будь-якої людини, бо ми не термінатори. Не вистачає об'єму грошей, не вистачає об'єму виготовлення дронів, не вистачає всіх тих людей, котрі щас, зараз за границею. Тому що я вважаю, що серед них багато розумних, які могли би посприяти цій справі. Взагалі, Все, всього не вистачає. Бо там ікс десять, у нас ікс один. Я розумію, що я виконую свою справу. Я розумію, що це буде добриво, яке дасть користь нашій землі. Згодом, з роками, але дасть. Нехай воно там і залишається.